Вітаю вас, малята, на нашому занятті з розвитку мовлення. А говорити ми з вами будемо про безпеку вдома. Маленька Віра залишилась сама вдома, але вдома дуже багато небезпечних предметів, які можуть їй зашкодити. Що ж це за предмети? Відгадайте загадки та дізнайтеся.
Перша загадка така. Два кільця, два кінця, а посередині цвях. Що це? Правильно, це ножиці. Наступна. То холодним, то гарячим. Вдома кожен мене бачив. І співаю я від жару, і пускаю з носа пару. Що це? Правильно, це чайник. Наступна. Вміє вишивати, шити. Може гудзики пришити, та без одягу донині рукодільниця кравчиня. Що це? Правильно, це голка. Ну і остання. Лезо в мене гостре і залізне. Вигляд маю дуже грізний. Хоч без мене і не обійдетеся, будьте обережні та не бійтеся. Що це? Так, це ніж.
Тож погляньте, дітки, на ці предмети і скажіть, що може бути небезпечним вдома для Віри. Колючі, ріжучі предмети різні та, звичайно, гарячий чайник. Вірно. Скажіть, будь ласка, а що трапиться, якщо дівчинка почне гратися з цими предметами? Вони можуть завдати їй травми. А як би ви вчинили, побачивши ці предмети? Правильно, їх треба віднести на своє місце.
Дидактична гра «Добре, погано». Умови гри наступні. Я вам буду показувати картинки різних предметів, а вам необхідно визначити, як вони можуть бути корисні для нас та чому вони можуть бути небезпечними. Перший предмет – це голка. Яка від неї користь? Голкою можна шити. А чому вона може бути небезпечна? Голкою можна вколотися, вірно. Наступний предмет – це ножиці. Як вони можуть бути корисні для нас?
Ножицями можна різати, вирізати. А чому вони можуть бути небезпечними? Ножицями можна пошкодити руки, вірно? Наступний предмет – це сірники, вірно. Яка від них користь? Сірниками запалюють вогонь, вірно. А чому вони можуть бути небезпечними? Гра з сірниками може спричинити пожежу, вірно. Наступний предмет – це скляний посуд. Яка від нього користь? Ми його можемо використовувати у побуті, наливати в нього щось, користуватися. А як він може бути для нас небезпечним? Його можна легко розбити і порізатися скельцями від нього. І останній предмет – це косметика, вірно. Тож яка від неї користь? Вона добре пахне. Нею можна причепуритися. Але як вона може бути небезпечна? У косметиці багато хімії, тож нею можна отруїтися або набути алергію.
Тож давайте з вами підсумуємо. Віра залишилась сама вдома, або її батьки знаходяться в іншій кімнаті. Давайте розповімо, якими предметами їй не можна користуватися, щоб не сталося лиха. Тобто перше правило безпеки – усі гострі, колючі, ріжучі предмети обов'язково треба класти на місце. Не можна самостійно вмикати електроприлади, вони можуть ударити струмом або стати причиною пожежі. У жодному разі не можна пробувати ліки, бо це отрута, якщо це ви робите без дорослих чи лікаря. Не можна чіпати пральні порошки, засоби для миття посуду та прибирання. І останнє, небезпечно одному виходити на балкон, сидіти на підвіконні або відкривати вікна. Наше заняття підійшло до завершення, а я вам бажаю гарного дня та до побачення!